Сьогодні у програмі: через п'ять років після російсько-грузинської війни росіяни будують кордон між Грузією та Південною Осетією. Ізраїльтяни продовжують будівництво поселень на спірних територіях, попри згоду відновити переговори з палестинцями. Через громадянську війну Сирія опинилась на порозі продовольчої кризи. Ви дивитесь програму Української служби «Голосу Америки» «Час-Тайм». Я, Руслан Петричка, вітаю вас у студії у Вашингтоні. На початку стисло про головні події у світі за сьогодні. Поліція Єгипту попередила, що протягом наступної доби почне демонтаж наметових містечок у Каїрі та Гізі. Тисячі прихильників відстороненого президента Мохамеда Мурсі продовжують демонстрацію протесту, вимагаючи повернення його до влади і обіцяючи стояти, поки цього не станеться. Посередники з західних та арабських країн, а також деякі посадовці тимчасового уряду Єгипту закликають генералів армії не застосовувати силу проти учасників протестів, аби уникнути кровопролиття. В Зімбабве переобраний всьоме на президентську посаду Роберт Мугабе заявляє, що не бачить підстав сумніватися у результатах виборів. У своїй першій промові з часу голосування тридцять першого липня Мугабе порадив своїм конкурентам та критикам, цитую, «піти повіситись». Його основний опонент на виборах Морган Цвангіраї заявляє про монументальні масштаби зловживань під час виборів. Він має чотирнадцять днів для того, щоб оскаржити результат у суді. Індія спустила на воду свій перший авіаносець, спроєктований та виготовлений повністю власними ресурсами. Крім Індії, ще чотири країни світу здатні виготовляти авіаносці – це США, Росія, Британія та Франція. Китай також нещодавно ввів на озброєння авіаносець, але на відміну від індійського, китайське судно було переобладнане з придбаного в Україні в кінці дев'яностих крейсера «Варяг». Найпотужніший за цей рік тайфун обрушився на Філіппіни. Вітер швидкістю понад сто п'ятдесят кілометрів на годину і сильні зливи спричинили значні руйнування та призвели до смерті принаймні однієї людини. тринадцять осіб вважаються зниклими безвісти. У вівторок тайфун мине територію Філіппін і наблизиться до південного узбережжя Китаю. Сильні зливи та град в Афганістані неподалік столиці Кабула призвели до смерті щонайменше двадцяти двох людей. Стихія вирувала протягом суботи та неділі. Минулого тижня через спричинені дощами паводки на півдні Афганістану загинуло сімдесят п'ять людей. Обвал ґрунту частково поглинув дві будівлі готелю неподалік парку розваг Діснея на Флориді. Одна триповерхова споруда завалилася, а інша почала провалюватися під землю у неділю ввечері. Приблизно тридцять п'ять людей, які були на цей час всередині, терміново евакуювали. Ніхто не постраждав. Зараз глибина кратера під готелем складає п'ять метрів, а діаметр – двадцять метрів.
Генеральний прокурор США Ерік Голдер оголосив про намір змінити стратегію у боротьбі з наркотиками в країні. Посадовець хоче скасувати мінімальні терміни тюремного ув'язнення за незначні порушення, пов'язані з вживанням наркотиків. Голдер назвав нову програму розумним підходом до боротьби зі злочинністю, метою якої є зосередження уваги на організованій злочинності і заміну тюремних ув'язнень для дрібних порушників на інші форми покарання. Ви дивитесь «Час-тайм», продовжуємо випуск. П'ять років тому мешканці багатьох країн колишнього ес ер ес ер отримали нагадування про військову міць Москви. З'ясування грузинами відносин з Південною Осетією переросло у військовий конфлікт з Росією. Війна забрала сотні життів, десятки тисяч людей стали біженцями. Грузія та Росія розірвали дипломатичні відносини, і лише у грудні дві тисячі дванадцятого дипломати двох країн вперше провели двосторонні переговори. На місці тих подій побував кореспондент «Голосу Америки» Джеймс Брук. З його сюжетом знайомить Олексій Кузьменко.
Кордони, встановлені під час припинення вогню між Грузією та Росією, мали бути тимчасовими. П'ять років по тому російські солдати будують крізь грузинські села багатокілометрові паркани. Їх називають Берлінською стіною. Маріам – осетинка, її чоловік Давид – грузин. Одного ранку вони прокинулись у світі, поділеному навпіл.
Мої грузинські друзі тужать за мною, іноді приходять до паркану, ми говоримо, питаються, як я, чи щось потрібно. Ось зранку принесли сірники нам.
На кордоні все серйозно. Вдень його патрулюють з собаками.
Раніше можна було ходити на грузинський бік, тепер це майже неможливо.
Свіжий кордон розділяє Грузію та Південну Осетію. За дотриманням перемир'я наглядає військова місія Є С. Її речник каже, росіяни тимчасовий кордон перетворюють на постійний.
That have been uh,
Будують все більше і більше парканів. Це нас дуже турбує. Кордон перевертає життя людей, серйозно обмежує їх свободу пересування.
Частина грузинських парламентарів переконана, теперішня грузинська влада прогинається перед Москвою.
Звісно, вони будують кордон, бо наш уряд слабкий.
Прем'єр-міністр Грузії Бідзіна Іванішвілі оцінює ситуацію по-іншому. На його переконання, відносини з Росією стали кращими. Російський ринок відкрився для грузинських вин. До країни пішли туристи з Росії. Кордон не здається йому проблемою.
ის რაც ხდება სამწუხაროდ დღეს.
Якщо говорити про ситуацію на окупованих територіях, то будівництво бар'єрів та протягування колючого дроту створює напругу у стосунках з Росією, але з часом ми ці питання вирішимо, ймовірно, після Олімпіади у Сочі.
Оглядачі ж зауважують, встановлення кордону – демонстративний жест. Так Москва дає зрозуміти, хто в домі хазяїн.
Це робиться, щоб показати, що у відносинах музику замовляє Росія.
Росія визнає Південну Осетію, тож це незалежна країна. Грузії лишається змиритись.
Наскільки стабільним буде мир між Грузією та Росією, покаже час. Олексій Кузьменко, Голос Америки.
Останніми роками Росія різними методами, але методично посилює вплив на країни колишнього С Р С Р. Якщо у Грузії знадобились танки, то в інших країнах спрацьовують інші важелі. Роздратована зусиллями України підписати угоду про зону вільної торгівлі з Є С, Росія батогом і пряником намагається схилити Київ до участі у митному союзі. Деякі експерти побачили в останньому рішенні Росії про заборону імпорту продукції компанії «Рошен» саме приклад такого батога. Мовляв, нехай Київ подивиться, як важко йому буде без російського ринку. У зв'язку з цим у рамках нашої рубрики «Тема тижня» ми хочемо запитати вас, наших глядачів. Як ви вважаєте, чи є заборона Росії на ввезення продукції «Рошен» частиною політичного тиску на Україну напередодні підписання угоди про асоціацію з Є С? Відповісти на це запитання ви можете на нашій веб-сторінці за адресою дабл ю дабл ю дабл ю крапка час-тайм крапка ком. А результати опитування ми оголосимо у нашій недільній програмі. Ви дивитесь «Час-тайм», продовжуємо випуск. Напередодні запланованого на середу відновлення палестинсько-ізраїльських переговорів до регіону прибув прем'єр-міністр Німеччини. У понеділок він зустрівся з палестинським президентом Махмудом Аббасом. Уряд Німеччини слідом за США намагається схилити сторони до підписання мирної угоди. Одним з головних каменів спотикання, який заважає визначенню кордонів між Палестиною та Ізраїлем, є продовження будівництва ізраїльських поселень на спірних територіях, розповідає Наталя Леонова.
Сполучені Штати зініціювали відновлення мирних переговорів між Ізраїлем та палестинцями. Підписання мирної угоди стало пріоритетом політики державного секретаря США Джона Керрі. Після зустрічі у Вашингтоні сторони цього тижня відновлять переговори на місці.
Negotiations
Переговори між ізраїльтянами та палестинцями поновляться чотирнадцятого серпня, після чого відбудеться зустріч у Єрихоні.
in Jericho.
Водночас одна з головних умов палестинців – припинення будівництва ізраїльських поселень на їх територіях – не виконується. Минулого тижня міністр житлобудівництва Ізраїлю оголосив про намір побудувати тисячу двісті нових помешкань на спірних територіях. Держдепартамент США заявляє, що не визнає законним продовження ізраїльтянами забудови та виступає проти узаконення встановлення огорож навколо поселень. Ізраїльська правозахисна група «Мир зараз» також виступає проти урядового плану.
Уряд Ізраїлю за допомогою військових просуває ідею розбудови понад тисячі помешкань на західному березі. По-перше, ми повинні зупинити їх. По-друге, виникає велике запитання, якими є справжні наміри Ізраїлю у цих переговорах.
Речник прем'єр-міністра Ізраїлю Нетаньягу Марк Реджев каже, що заяви міністра про продовження розбудов не стануть на заваді переговорам.
Ми будуємо лише в Єрусалимі і великими кварталами. Кожна мирна пропозиція, яку ми мали за останні п'ятнадцять років, залишала ці райони за Ізраїлем. Тому я не бачу, як цей крок може стати перешкодою для цих переговорів.
Крім того, деякі мешканці поселень вважають, що продовження будівництва дає Ізраїлю додаткову козирну карту на переговорах з палестинцями.
Ми певні, якщо вже й домовлятися з палестинцями, то краще це робити, коли ми вже на цій території і продовжуємо розбудову.
Разом з тим, багато експертів саме поселення називають головною перешкодою на шляху до тривалого миру між сторонами, адже вони ускладнюють визначення кордонів майбутньої палестинської держави. Разом з тим, деякі більш радикально налаштовані палестинські лідери взагалі відмовляються від переговорів. Так, лідер Гамасу Ісмаїл Ганія каже, що палестинці ізраїльтянам просто не довіряють.
Ми закликаємо до припинення переговорів, які тривають вже двадцять років та приносять лише загибель наших людей, збільшення житлових територій для нашого ворога, подальшу іудаїзацію Єрусалиму, арешти палестинців та зведення між нами стіни.
Палестинський президент Махмуд Аббас дивиться на ситуацію з більшим оптимізмом. У своєму останньому зверненні до народу він привітав мусульман зі святом закінчення Рамадану.
Вітаю вас з Ураза Байрам. Сподіваюся, що цей рік буде благословенним для палестинського народу і мрія нашого народу про свободу та незалежність здійсниться.
Ізраїльське поселення на палестинських територіях та статус міста Єрусалим – лише два з цілої низки гострих питань, які сторони повинні розв'язати перед тим, як визначити, як народи двох незалежних країн зможуть жити поряд один з одним у тривалому мирі. Наталія Леонова, Голос Америки.
Без вирішення поки залишається і конфлікт у сусідній Сирії. Урядові війська Башара аль-Асада відновили контроль над центральними та південними районами, в той час як повстанці контролюють більшість північних територій на кордоні з Туреччиною та Іраком. Тим часом через бойові дії, які тривають уже понад два роки та не особливо врожайний рік, Сирія опинилась на порозі продовольчої кризи, розповідає Зорислав Байдюк.
Пшеничні поля у провінції Алеппо пошматовані ракетними вибухами. Цьогорічний врожай у Сирії, за прогнозами експертів, буде найгіршим за останні три десятиріччя. Ситуацію погіршує громадянська війна. Фермери збирають врожай раніше, ніж звичайно, адже бояться втратити те, що мають.
Цього року люди збирають врожай раніше. Роботі заважають ракетні удари. Люди не можуть підготувати поля для засіву наступного врожаю через пожежі, спричинені ракетами.
А скотарі скаржаться, що не мають чим годувати худобу. Уряд Сирії опинився у ситуації, коли буде важко обійтись без допомоги з-за кордону, де президент країни не має багато прихильників.
Президент Сирії прагнув самозабезпечення, щоб продовжувати боротьбу з опозиціонерами. Але ми спостерігаємо масштабне переміщення цивільних і фермерів, які не можуть доглядати за своїми посівами, не мають добрив та насіння, аби працювати у нормальному режимі.
Міжнародні санкції, накладені на Сирію, ускладнюють процес торгівлі. Уряду, можливо, доведеться зробити спробу отримати свої заморожені у європейських банках гроші, аби закупити харчі. Європейський Союз каже, що гроші можуть розморозити, якщо уряд Сирії доведе, що використовуватиме їх виключно для гуманітарних цілей. Тим часом мешканці Алеппо пристосовуються до життя в умовах війни. Ці торговці розташувались біля перепускного пункту на території, яку контролюють урядові війська.
Хоча снайпери інколи стріляють і деколи падають ракети, ми продовжуємо торгувати. Господь наш годувальник і охоронець.
Супутникові знімки, оприлюднені міжнародною амністією, показують райони Алеппо у дві тисячі дванадцятому році. А це фото того ж району двома місяцями пізніше, після ракетних обстрілів. Правозахисники кажуть, що видимі руйнації ускладнюють повсякденне життя мешканців міста.
Very large sections of the city have been reduced to rubble.
Значні частини міста повністю зруйновані.
And of course, um, so many civilians, children, women, um, ordinary people um, have been killed and maimed in the process.
У ході війни загинуло багато цивільних – діти, жінки, звичайні люди. Мешканцям, які залишаються в місті, надзвичайно важко знайти елементарні речі, як то хліб.
Basic need, even just to find bread on a, on a daily basis.
Об'єднані нації допомагають сирійцям, однак через бойові дії у липні продовольча програма ООН змогла нагодувати два мільйони чотириста тисяч мешканців країни замість запланованих трьох мільйонів. Зорислав Байдюк, Голос Америки.
І на цьому у нас на сьогодні все. Ви дивилися «Час-тайм». У студії в Вашингтоні працював Руслан Петричка. Дивіться нас завтра в цей же час на цьому ж каналі. На все добре.